Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую на перегляд нових акційних продуктів в магазині АТБ. Акція триває з 8 по 14 листопада включно. Зверніть увагу на Парадонтекс, надзвичайно дуже хороша ціна. Ви ж знаєте, я ціни моніторю на той чи інший продукт. Це дуже хороша ціна зі знижкою 40%. Також Доместос, надзвичайно хороша ціна, якщо у вас закінчується, все одно обов'язково придбайте на майбутнє, тому що дуже хороша ціна на Доместос літровий. В акції буде кава Карт Нуар Якобс Монарх. Зараз ми з вами підемо на кавуську, подивимось ціни. В акції шоколад. Я би сказав, що це десерт Рошен, 19 гривень плитка. Дуже хороша знижка на чаї Мономах. Також зверніть увагу. Зараз вже холодні дні, холодні вечори. Грійтеся з чайочком. Підемо з вами, подивимося, які акції на чаї. В акції Нектар від Садочок 26,90 і 33,90 ананасовий. Моршинська 1,5-літрова по 14 гривень, хороша ціна. Ковбаска шинкова від Своєї лінії 100 гривень, паличка 500 грам. Ковбаска єврейська кілограм 300 гривень. В акції оселедець пресерви від Своя лінія. Також м'ясо мідій Своя лінія 200 грам 46,80, теж хороша знижка. На салат зробити буде дуже смачно. В акції йогурти Марійка, і великі, і маленькі, і з кульками. Гречка 24,90 кілограм. Хурма по 60, це дуже хороша ціна, тому що у нас на ринку я бачу по 100 гривень. 60 гривень хурма. І лимони 34 гривні, це теж дуже хороша ціна. Ну все, тоді ходіть в магазин. Дуже хороша ціна, не як хороша, ну сама найнижча ціна на кукурудзу від Своєї лінії по 33,70. І хороша ціна на кукурудзу від Верес 39,90. Горошок від Розумний вибір 29,90. Також зверніть увагу на ось ці соуси Густо. Часниковий 16,50 зі знижкою 40%. І ось цей сендвіч соус, також 180 грам, хороша знижка 16,50. Хочу вам дуже подякувати за ваші коментарі і дуже вам дякую за ваші вподобайки. Гірчиця медова, дуже смачна, її купував, 15 гривень від Щедро. Гірчиця від Своя лінія 13 гривень. І гірчиця українська теж 13 гривень від Своя лінія, міцна. Так, це у нас томатна паста 300 грам.
Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на ось цей кетч, вибачте, <laughs> як його, майонез. Майонез європейський 340 грам, королівський смак, вага тут 300, да, 340 грам, ціна 29,50. Я сьогодні трішки такий, можна сказати, я і моє тіло відокремилися, думки. Так що я можу щось збитись, не звертайте увагу, будь ласка. А ковбаска шинкова 500 грам. Сьогодні якийсь такий у мене всередині стан незрозумілий. Чи то хвороба починається, чи що, не знаю. 550 грам палочка молочна ковбаски, 93,80. Зі знижкою 40%, хороша дуже знижка, 72 гривні. Палочка яловичини люкс, своя лінія, 550 грам. По 15,30 крильця. Дуже хороша ціна. Також я щойно був в такому теж магазині спеціалізованому, де продають м'ясо. Там по 15 гривень. Ось такі копчені. Тут 15,30 за 100 грам. М'ясо міді. Ну, ми з вами на вулиці дивились, да? Оселедець 180 грам, філе шматочками в олії, 31 гривня 80 копійок. І ще має бути велика упаковка такого самого оселедця, теж в акції. Але я щось не бачу його. Оселедець від своя лінія, патерний з головою, 97,80. А, ось я знайшов 300 грам. Філе шматочками в олії 45,80. Дуже хороша ціна на ось цю пасту, дивіться. Своя лінія паста 180 грам. Так, оселедець, <laughs> форель. Кусочок на шкірі, да? 181 гривня, ну 182 гривні, 240 грам. Це Норвен. А оцю, мабуть, я візьму. Я візьму, хай буде. Зараз куплю якийсь багетик смачний. Хай буде. Яйця по 4,66, так як і були. Квочка 52 гривні. Квочка домашня 54 і своя лінія 50 гривень 80 копійок. Так, сир Джугас. Тут 100 грам, здається, да, 100 грам, ще 100 грам. 61 гривня, вже тертий. Ось цей можна польський взяти за 56 гривень, 135 грам шматочками.
Цей також так само 135 грам. Трикутнички 140 грам, вже готові порційні, 50 гривень 80 копійок. А ось це йде плавлений, 8 штучок в упаковці, 44,60. І тостові так само. Ні, тостові ні, без знижки, вибачаюсь. Добре, я привик, що завжди, знаєте, акція, то всі тостові в акції. Так, фермерський легенда Карпат, Карпатська легенда. Купляв я ось такий на чарівній поличці, він мені сподобався. Закуска пікнік. 200 грам з баварськими ковбасками. Закуска бутербродна з грибами. Бачу, розкуповують сирки «Весела корівка», вони по 11,50 зараз, дуже хороша ціна. Розкуповують молоко, одна пляшка лишилась. Ферма 2,5% жирності, 840 грам. Сметана Галичина 15%, стакан 300 грам. Так, в акції сир білоцерківський 5%. Напевно, весь розібрали, лишився тільки 5%. А бачу ще 9%. Ну, всі йдуть по 350 грам. Йогурти від Молокія з різними смаками 18,90, 250 грам вага. Йогурти Марійка зараз також в акції. Десерт цирковий з кульками. Марійка з какао, дуже мені подобається. 150 грам 15,90. І з ванілі, да, зі смаком ванілі 15,90 також. І ось цей більший десерт цирковий. Тут 130 грам, а менший навпаки. А мені здалось, бачите, що тут менша вага, а тут більша, навпаки, тут менша. Десерт цирковий. Чарівна поличка забита продуктами. Ну, зазвичай тут переважно все молочне. Дуже всього багато. Бери не хочу. От бери не хочу. Дуже багато вже ось таких новорічних подарунків солодких в АТБ.
До речі, ці мені більше сподобались. Тут ще є кокосові, але вони зараз не теж без знижки. А оці зі знижкою 49 гривень. Люмарки польські. Схожі як на Рафаело. В акції Любімов 166 гривень. В акції Бонжур 55 гривень 80 копійок. Манго і вишня. В акції шоколатерія від Рошен 194 грами вага, 121 гривня. Розкуповують активно. Цукерки на вагу в акції знову від Жако. Пташине молоко 10 гривень 49 копійок за 100 грам. Так, потім в акції ось ці цукерки. Це у нас пломбірні глазуровані зі збитим корпусом. Ледве ти ми прочитаєш, що там написано. Так, ну все, мабуть. Зі знижкою з хорошою більше я нічого не бачу. А, оце ще зі своя лінія. 11,30 за 100 грам. Кокос Парадайз. Також зверніть увагу, хто полюбляє отакі крекери від Рошен. Вони завжди йшли в трьох смаках. Шоколадна, горіхова. Вага 235 грам, 31 гривня 90 копійок. Теж непогана знижка на оці крекери від своєї лінії. Ну, в акції десерт від Рошен по 19 гривень. Хороша теж ціна. Бачу, що розкупили. Червоний, молочний, пористий. Хто купує такі грінки? Смачні канапешки. Також лишився один барнічок, я вам показав, 43,90 з молочною начинкою, а минулий раз був в акції з шоколадною начинкою. Хрусткі вафлі від Рошен зараз теж в акції 142 грами. Світоча в АТБ вже не буде. Світоч це компанія Nestle купила, тому світоча не буде. Продасться.
Не забудьте про садочок нектар 26,90. Я навіть такої ціни не пам'ятаю, 26,90. Вони всі по 26,90, крім одного. Ананас яблуко. Ананас яблуко 33,90. А всі решта по 26,90. Цукор в АТБ трішечки впав, зараз 32 гривні 60 копійок. Ну а в кого є карта АТБ, вийде за 31 гривню. Тому для власників карти АТБ дешевше. Звертайте увагу ціну на ось цих прямокутничках. В акції велика олія «Щедрий дар» 3 літра. А ось таку можна придбати за 39,40. Давайте скоренько пробіжимось по чаям. О, поставили піквік зі знижкою. До речі, піквік дуже смачний, я на днях купував. 36,60. Зараз ось таким пакетований можна придбати. Тут 20, здається. А де ж? Дивіться. Та, 20. 20 пакетів. Дуже смачний. 46,90 натуральний чорний, теж 20 пакетів і зі смаком бергамот. А ще є багато фруктових, але вони зараз без знижки. Це новинка. Ну, будемо чекати на знижку і обов'язково спробуємо цей піквік, новинку. В АТБ зараз акція на Мономах, тому придбайте, зекономте, дуже хороша ціна. 37,90, шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів. А потім звичайний листовий, чорний, 34,90. І з ароматом бергамота 37,90. І знов залишився, ой, ось там один, ні, два. Зелений 25 пакетів, Мономах 21 гривня 50 копійок. Ось такий пакетований Мономах 45 пакетів. Звичайний. І з ароматом лісових ягід теж 45 пакетів. Мономах 1001 ніч 23,90, 30 пакетів. І ще я тут ще щось бачив. А, ось він. Шампань, бризки шампанського. Теж 30 пакетів. В акції хороша ціна на Карт Нуар, тут 140 грам. З хорошою знижкою Якобс кілограмовий в зернах.
Розкуповують ось цей великий Якобс Монарх, тут 200 грам, 188,90. 250 грам. Хороша ціна, хороша знижка. Також зверніть увагу, ось ця кава чорна карта, 250 грам зі знижкою зараз 50%. А ось цю можна придбати за 75 гривень, арабіка мелена 230 грам. Якобс Еспресо 230 грам, 68,90. Швиденько подивимось на консерви, що з хорошою знижкою. Так, бачу сардіну від торгової марки Море. І мені здається, її навіть купують. Так, натурально з додаванням олії 230 грам, 37,90. І ще щось, якщо я не помиляюсь, щось було теж. Бачу кільку від Море в томатному соусі 25,90. І, здається, все, друзі. На цьому по консервах The End. Не забудьте про хачапурі. На жаль, все розібрали. А я так хотів. Ну, можливо, в іншому АТБ ще буде. Бачите, хто шукає, той завжди знайде. Знайшов в такому місці, що навіть би ніхто не знайшов. Ось там от воно було, в самому низу, за котлетами. Візьміть, дуже смачне, спробуйте. Ну, я скажу, що мені сподобалося. Я думаю, що багатьом теж сподобається. Зі знижкою дитячі серветки вологі 72 штуки. У мене вже така традиція, а якщо по акції серветки ось ці, то я завжди купую. Ну, у мене там ще є, так що я візьму дві, багато брати не буду, хай буде дві штучки. Антибактеріальні теж, зверніть увагу, 120 штук, 28,40, зі знижкою 50%. Бачу, що розкуповують. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна. Хороша ціна на туалетний папір від своєї лінії, 4 рулони, двошаровий, 32 гривні 50 копійок. З ароматом персика. Так, і Парадонтакс ми з вами бачили на вулиці, в кого закінчується паста або планує попробувати Парадонтакс, або Ніколи не користувався зубною пастою. Візьміть, зараз дуже <laughs> хороша ціна на зубну пасту від Parodontax 76,90, комплексний захист. І без фтору також 75 мл 64,90. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього вам найкращого. До зустрічі!